Нові випробування можуть чекати на українців, які виїхали до Східної та Центральної Європи. В регіоні після сильних дощів вирує потужна повінь. Подекуди через небезпеку евакуйовують цілі населені пункти, прогнозують і масові знеструмлення. А Укрзалізниця сьогодні зранку повідомила, що через повені у Польщі та Чехії залізничні оператори цих країн тимчасово скасували деякі рейси. Станом на тепер обидва потяги з Праги до Чопа і до Перемишля досі на території Чехії.
Європу накрила негода. Першою під удар стихії потрапила Румунія, де через буревій залило східні регіони. Там загинули п'ятеро людей похилого віку. Останніми днями повінь поширилася на Чехію, Польщу, Австрію, Німеччину, Словаччину та Угорщину. У Чехії через зливи та сильний вітер шістдесят три тисячі помешкань знеструмлені, кілька залізничних колій заблоковані поваленими деревами. Рівень води у річках досяг критичної позначки. Місцеві налаштовані рішуче, намагаються врятувати свої домівки.
Просто потрібно мати достатньо мішків з піском, трохи деревини, трохи дошок. І залишається спостерігати, скільки прибуде води.
Місцями водойми повиходили з берегів, затопивши села та дороги. Мешканців кількох населених пунктів евакуювали. У Празі вода у Влтаві минулої ночі досягла найвищого рівня. Влада порівнює нинішню ситуацію із сумнозвісними повенями тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого та дві тисячі другого років, коли загинуло чимало людей.
Ačkoliv budeme věřit v to, že ta situace nebude tak dramatická, tak musíme být připraveni na ty nejhorší scénáře.
Будемо сподіватися, що ситуація не буде настільки драматичною, але ми маємо бути готові до найгірших сценаріїв. Інша поведінка буде безвідповідальною, тому ми діємо.
Nic jiného by nebylo odpovědné a proto postupujeme.
Подібна ситуація і на південному сході Польщі. Десятки людей напередодні вивезли з потенційно небезпечного району. У Вроцлаві створили кризовий штаб. Там очікують рекордну кількість опадів за всю історію спостережень. Громадян закликають запастися продуктами і готуватися до відключення електрики. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.